Добрий день, любі друзі! У вас вітає центр дитячої та юнацької творчості промінь, урток англійської мови стак, керівник, шампалотська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами вчили тему взуття та вірш. З, значить, ще раз давайте повторимо слова. Щот, спідниць, рук сорочка, скьот, спідниця, сокс, шкарпетки, хайвуд, сапоги. Мітинс рукавиці, глас – рукавички, шуз – черевички, амбрели, парасольки, Дрес – сукня, т футболка, шорт, шорти, лаус, блузка, тайц – колготки, джинс, джинси, джинс, траузи – штани, светис, свитер, джекет – джакет. А тепер, що в нас носить, носить кошеня? Джинс, джинси, трауз. Та штани, цвети, and shorts, Світера та сорочки, сокс тайс, шкарпетки та колботки. And jacket and skirt. Жакет і сорочки. T-shirt, shoes, футболки, черевички, high boots and mittens, сапоги, сапоги та рукавиці. These are clothes of the kitten, Це адежа кашеня. Вчима джинс дрозерс. Sweaters and shirts, socks and tights, and jackets and skirts, t shirt, shoes, high boots and mittens, these are clothes of the kittens. Jeans and trousers, sweaters and shirts, socks and tights, and jackets and skirts, t shirt, shoes, high boots and mittens, these are clothes of the kittens. Jeans and trousers, sweaters and shirts, socks and tights.

T-shirt, shoes, high boots, and mittens, these are clothes of the kittens. Jeans and trousers, sweaters and skirts, socks and tights, and jackets and skirts. T-shirt, shoes, high boots, and mittens, these are clothes of the kittens. Jeans and trousers. Jeans and та сорочки, шкарпетки та kakalvotki. Жакети та, е, та спідниці, футболки та черевички, сапоги та, череви, е, та рукавиці бо вот це одежа, кашеня. Так, наслідку домашнє, це зрозуміло, наслідує завдання вивчити е, слова по темі одяг, взуття та... Е, так, продовжимо цю тему на наступному занятті. До побачення, будь